Друже, я не знаю, в яких відносинах ти зі своїм дідом. Мій дід також був керівником, як ти говориш. І сказати, що він хером груші околачував, ну, мені язик не повернеться. Сподіваюсь, що і багатьом людям, з якими він взаємодіяв. Я ні в якому разі не хочу обезцінити труд там медпрацівників, педагогів. Ну, мені щиро сумно, що в нашій країні цей труд не ціниться по достоїнству. Але, ну, знаєш, в мене така звичка сільська працювати з тим, що є. Тому ми не на каторзі, нікого вже й по розподіленню не женуть. Мабуть, вартує керуватися не покликом серця, а заробітком грошей. Не знаю. Я ж тобі по-другому можу теж вважати, що педагогом можна бути англічанкою якоюсь, вести, блядь, додаткові заняття. Ну, не знаю, не знаю. Тут я не хочу за це спорити. Хто хотів, той заробив, поняв? Можливості всіх бувають.